Усіх вітаю, друзі. Щось знов принесли в скупку, і я бегу до крамниці. Доброго дня. Так, людина принесла круті речі, дуже круті статуетки. Також бівень, бівень слона. Крутезна закупка, зараз покажу все більш детально.
О, как хорошо.
Ага, доброго дня. Да-да.
Це наш постійний.
Ага.
Массажеры там двухтысячного года, но я, конечно, не знаю.
Ага. Ну да, не трошечки не наша, да-да-да, трошки трішечки не наша. Так, друзі, а ось більш детальний огляд, що вдалося купити. Цікава статуетка, досить рідкісна, но, на жаль, є пошкодження. Бачите, тут пошкодження коромисла і тут щось відсутнє. Вперше зустрічаю таку статуетку. Але навіть в такому стані вона буде коштувати грошей. Так, знов купив кістку. Знов такий льова. Такий в мене вже один є. Декілька маленьких статуеточок з кістки. Так, слоновий бівень. Бачите, тут африканка. Цікава композиція. Досить велика, масивна скульптура на підставці.
Так, далі. Рідкісна статуетка. Я свого повіду та й продам. Вперше теж зустрічається мені. Це у нас Київ. Київський фарфоровий завод. Так. Далі декілька. Тут Європа, біти статуеточки. Це щось сучасне. Made in Taiwan. Теж таке собі дівчинка. Теж з пошкодженням. Ось така статуеточка з мелодією. Гарненька. Так. І ось такий штовчик. Півник ел еф зет. Дуже ефектний, такий яркий. Весь в позолоті. Вперше такого бачу. ел еф зет, Made in. Ну, самі бачите. Так, декілька штофів з подводки. Київ. Це, мабуть, просто був штоф, а ці штофи з подводки. Так, і ось така величезна фарфорова статуетка. Ось такий казак. Казак шикарний, без пошкоджень. сорок сантиметрів висота київського заводу. Дуже красива, ефектна статуетка. Вражає своїми розмірами. Я не тільки досить важка, не тільки, не тільки мені попадається вперше в руки, але я бачу її вперше. Вперше таку бачу. Крута статуетка. Ось така закупка. Так, ще в мене була одна закупочка. Попроще, от зараз принесли. Ось такий магнітер працює. Трішечки біжутерії. Красивий бурштиновий камінець та декілька шкатулочок.
Коробочка, мабуть, під нього була, а, а мабуть і ні. Ось така погано, що порвана коробочка. Так, це я купив дуже дорого, а за це віддав двісті п'ятдесят гривень. Ще тут я купив ось такий фотоапарат. На жаль, там щось не працює механізм і не можу відчинити. То вже буду розбиратись позже. Ось така закупочка. Напишіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, скільки я сплатив за цю закупку, за ці речі? Так, ручки за сто береш, да?
Угу, да.
Покажи кассетки какие.
А ну що?
Ты еще кассетки берешь?
Не-не, то я подарил. Это вот постоянный покупатель, подписчик э, под-, подарил кассетки.
Ага. Ну, правильно, что подарил. Я без тебя я хотела, а без тебя
Вот молодой человек увлекается ретро-музыкой, да и вообще, в принципе, стариной.
Я ще е, приніс цю.
И вот видишь, это лицензионная такая, ну, то есть, не знаю, насколько она тебе интересна будет, но сам факт, что лицензионка.
Угу. Угу. Ну, мені, мені всякі інтересно.
Ага. Придбав, да, сьогодні ти плеєрок.
Угу, да, да.
От плеєрок буде слухати.
працює.
Угу. Да, да, работает.
От такі цікаві є молоді, молоді люди. <laughs> Так, все, ручки береш, да?
Да, да, беру ручки.
Угу. Щось зацікавило вас.
Що, Володю, ціну придумала, а на оці три мені скажи. І, і як окремо, і як разом.
Ого.
Цікаво просто. Це його коробка рідна?
А. Ну, да. Тепер в мене їх пара. Бачите, яка краса. Це кістка слонова. Є ще вироби зі слонової кістки, бачите? Красота. Зараз знімаю відео, і в мене таке відчуття дежавю. Дежавю, начебто це вже зі мною колись було. Так, а що саме? Так, значочки, монетки, да, у вас?
Да, е, зна- значки, ручку і оці.
Ага, все. Монетки. За монетки тридцать и, и
За ручки.
А тут одна.
двести пятьдесят и тридцать.
А, а тут е, одна, ви казали, тридцять за дві були.
А? За две, за две. А где?
А я одну беру, можна?
Ну, ну ладно, а вам-то не надо, да?
Ну, ні.
Не подходит, слабенькая.
Добре.
Так, э, у вас двести пятьдесят и двадцать пять.
Да.
двести семьдесят пять, правильно?
І заплачу.
А какая? Больше никакая?
Ага.
Больше никакая не подошла, нет? Ну, да.
Та ні, я просто я вже до вас заходила, тут чотири монети взяла, то ми з татом просто колекціонуємо.
Угу, все, все, зрозуміло. Так, все.
Угу.
Ти сплачуєш, да, за дівчину?
Да, да.
Так, так, е, у тебе вже термінал працює?
Можеш. Працюй.
Продав півтори тисячі.
Можу по ім'я, можу по номеру карти.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Е, Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Так, друзі, є декілька продажів. Продав шагомір Заря підписнику триста гривень. Так, знайшов я карабін. Е, приходьте, заберіть свій карабін. Хто в темі, той пойме. Також продав на Etsy ось так, такий черевичок. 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 Продав на Etsy. Е, продав за двадцять п'ять чи тридцять доларів, не пі-, не пам'ятаю вже. М, але пам'ятаю точно, купував я його чотири роки пройшло на барахолці. На барахолці це я тільки почав магазин Etsy, і він був один із там перших товарів, що я виставив на Etsy. Ми тоді з дружиною, е, в суботу виїжджали на барахолку і щось, щось, щось купували. Ми там определили суму, яку ми можемо тратити, е, влажувати, так скажемо, в товар. І це був один і-, із перших товарів.
Такое.
Э, ну, как бы я потом вожусь с ним.
Такого нет, да? Такое.
Ага, ага.
Радио, смотри. Как он оп.
Сейчас посмотрим. Угу, угу.
<laughs> Но, как новое.
Угу, угу.
И старая-старая книга. Старая, как говорят, Смотри книжку. И смотри еще, что есть.
Ну, это такая со- современная уже искусство.
Ну, руками сделали.
Да, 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 да.
Но это настоящая, говорят. Я в интернете смотрел.
А ну, а ну. Ага, ага.
Часы наши.
Ага.
Сейчас посмотрю. Что есть, короче. Женщина была, ее нету, да, уже. Вот завтра будет.
Да, да.
Все, ничего нет.
Все, да?
Да. А вас такие там, вам такие, такой не надо.
А что там?
Только он поломанный.
А что это?
Тоска. А, и одежда, смотри.
Не-не-не, не надо, не надо, не, не, не надо, не надо, не.
Военная. Нет, просто она говорила, надо.
Ну, не, не современная, советская. А, не-не-не-не-не, не, я понял.
Нет, да?
Не моя тема.
Ну все, вот это что есть.
Угу. Друзі, ось таку купив ракету. Ну, хтось її вже з- замін... замінив шнур на такий адаптер. І внутрі зробив ось таку ледовську, е, ледовські лампочки маленькі. Ну, нічого, працює, в принципі. Звичайно, краще, коли в оригіналі шнур. Ну, е, я ще чув, що американці, у них інші розетки, і вони все одно роблять заміну шнурів, коли отримують. Е, Купив у підписника Андрія за шістсот гривень. Так, е, далі. Е, хлопчина приніс в крамницю таку фуражку. Я і залишив мені, передав мені. Тобто декілька тут погонів, пуговиць. Я спочатку не зрозумів, хто це мог бути, чому передав. Потім, потім я згадав, що купував у хлопчика там шинель, військову форму пілота, і він обіцяв от фуражку принести. Так і зробив. Дуже дякую. Так, учора увечері також купив ось такий рубчик в гарному стані.
Це у нас крестьянин і робочий. Друзі, не пишіть, будь ласка, продаю, не продаю, не продаю. Такі речі я не продаю. В мене власна колекція. По монетах я не продаю. Можете не е, витрачати свій час. По монетах, по наградах не пишіть, поки не продаю. Так, також, якщо ви хочете щось придбати, краще одразу пишіть на месенджери, на Viber або Telegram. Також я з цим рубчиком купив декілька вишиванок. Одна в такому стані, не дуже, вже вся жовта, бачите? І це може вже не відіпратися. Бачите? На жаль. Ну, все одно її можна продати там за невеликі гроші, але навіть вирізають вишивку люди і десь використовують там при, при пошиві одягу використовують. Так, а дві вишиваночки в гарному стані. В гарному стані. Тут цікава вишивка блакитного кольору. Бачите? Не часто я зустрічаю, коли є тут не тільки блакитний кольор. Рідкість цієї вишиванки в тому, що тут є і червоний, і чорний – це е, кольори, які зустрічаються дуже часто. А от, допустим, блакитний, бачите, тут навіть фіолетовий є, зелений, е, якийсь розовий. Ці кольори зустрічаються дуже рідко. І коли вишиванка так розшита різ, різними кольорами, це, в принципі, обіцяє принести прибуток. Ось така цікавенька вишиваночка. Вишиванки, люди, які купують вишиванки, завжди питають, а з якого регіону вишиванка. Кстати, зроблена вона чи з коноплі, чи з льону, я їх не дуже відрізняю, ці два матеріали. Так от, і люди постійно питають, там, з якого регіону, з якого регіону. От ці вишиванки людина сказала, що з Полтавщини. Кожен регіон мав свій узор, кожен узор е, мав свій якийсь смисл. Бачите, це, от, допустим, Я казав, що зустрічаються дуже часто червоний та чорний кольори. Тут ця проще вишиваночка, сорочечка, но теж рукав повністю розшит, і це дуже добре. Но як, якщо б вишивка була, була щільніше, то есть прям узор сплошний, не було таких пустих е, участків, то було б, звісно, краще. Ще дуже добре, коли в вишивці є дирочки. Це повишає цінність вишиванки. Ось такі закупки. Це я у одній людини купив три сорочки та монету. <clears throat> Людина дуже була задоволена ціною. Їй за сорочки до цього пропонували там по шістсот гривень. Вона, в принципі, готова вже була віддати по такої, так, такій ціні, але я, ну, дав більше. І людина залишилась дуже задоволена. Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо, але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка Зе Се У.